Вітаю вас, малята, на минулому занятті. Ми досліджували зручність нашого міста. А сьогодні ми дізнаємося про... Відгадайте спочатку загадку і згадайте, про що підемо. мова. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить. Хоч сама завжди мовчить. Що це? Та да, це книжка. І сьогодні ми дізнаємося про бібліотеки та книгарні нашого міста. Малята, є таке прислів'я. Дім без книги, як День без сонця. Так влучно говорять в народі про важливе значення книги у нашому житті. Книги відкривають нам широкий світ знань. А де живуть книги? Ви задумувалися про це? Бібліотека це справжнє царство книг. Слово бібліотека складається з двох частин. Бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Бібліотеки є в містах і селах. Книжок у бібліотеці є дуже багато, є вірші та казки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є дуже корисні книги, словники, довідники та енциклопедії. Є старовинні книги, написані дуже давно. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна почитати у читальному залі бібліотеки, а можна взяти додому, прочитати. І повернути назад. Як потрібно користуватися книжкою? Ми розглянемо, прослухавши віршик Галини Чорнобицької «Небрудний книжок. Це була чистенька книжка, а тепер брудна вже стала. Може, киця, може, мишка? Уночі її читали. Чуєш, кицю? Чуєш, мишко? Не годиться так робити. Як читати хочеш книжку, спершу лапки слід помити. А ще перегортати сторінки треба за кінчик, користуватися закладкою. Надірвані сторінки слід охайно підклеювати. Запорізькі бібліотеки два роки назад відзначали 120 річчя. Своєї роботи це Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека. Зараз у ній обладнані і куточки для дітей з книжками. Це Запорізька обласна бібліотека для дітей юний читач. Пам'ятаєте, ми розглядали цю будівлю з книжкою на даху. Це центральна дитяча бібліотека імені Андросова, а це книгарні, де книжки можна купувати. В Україні запустили безкоштовну онлайн-бібліотеку для дітей. Вона пропонує сотні дитячих книжок українською та англійською мовами. За стосунок має дружній для дітей дизайн, смішні тваринки, аватари та зірка нагороду за кожну прочитану книгу. А зараз малята пропоную пограти у гру впізнай казку. Я вам розповім у рибах української народної казки, а ви назвете її. Приготувалися, почали. Дід плаче, баба плаче, а курочка котко кудаче Не плач, діду, не плач, бабо. знесу я вам яєчко, не просте, золоте. Відгадали, казочко, ну, звичайно ж. Наступна казка. Наступна казка. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було іде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить, то котик було йдучи наказує. Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би й хто кликав. Відгадали казочку. Наступна казочка? Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Думаю, ви зразу ж здогадалися. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки. Та хвіство полонку, ловись, каже рибко, велика та все велика. Яка це казочка? Так, лисичка, сестричка і вовк пані брат Ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливи, пристав до бережка, наївся, напився. Віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. Як називається казочка? Правильно, Івасик Телесик. Наступна казочка. Які ви, пане, сусідонько мудрі, і де ви того розуму навчилися, питають було його. А він було тільки голівкою кивник. Біда навчила, каже, «Знаєте цю казочку малята? Якщо ні, то ми з нею познайомимося на наступному тижні та з її авторкою. Малята, поділіться світлинами вашої домашньої бібліотеки, а ще відвідайте дитячу бібліотеку у місті. Та познайомтеся з новими книжками. До зустрічі, малята!